Кров для захисників. Амбулаторія Вінницько-Хутірського старостинського округу на кілька годин перетворилась у центр забору крові. Сюди йдуть місцеві мешканці, приїздять люди із Щіток та Писарівки та навіть з Вінниці. Все для того, аби стати учасниками акції та врятувати життя українських воїнів.
Ми зараз всі розуміємо, що життя кожного захисника понад усе, тому ми вирішили долучитися до цієї акції для того, щоб допомогти країні і взагалі захисникам.
Після поранень та вибухових травм захисники мають великі втрати крові, і запаси центру переливання потрібно поповнювати щоденно великими партіями.
Воєнним, хто потребує. У мене рідкісна група крові, четверта. Може, комусь понадобиться, треба допомагати.
Починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, такі виїзні акції в межах області організовує голова Всеукраїнської асоціації «Народи світу за мир» генерал-майор Броніслав Олійник. Завдяки його наполегливій роботі в активізації донорів вже вдалося врятувати тисячі життів.
Кров вона вкрай потрібна, вона потрібна, починаючи дитячі лікарні, вона потрібна онкодиспансер, вона потрібна навіть коли народжується дитина, тому що кожна, кожна п'ята породілля потребує крові. А в такий складний період, який сьогодні, де кров потрібна нашим бійцям, ці, які знаходяться в військових шпиталях, поранені, ці, яким операції потрібно робити.
В такій надважливій місії порятунку життів організатора акції підтримав Департамент охорони здоров'я Вінницької міськради. Кабінети амбулаторії підлаштували під потреби бригади із забору крові.
Ми зверталися до освітніх закладів, до старости даного округу. Ми знайшли, звичайно, людей, які хочуть прийняти участь в цій акції. Зараз вона взагалі в нас проходить як загальнонаціональна «Здай кров, допоможи армії». Також, коли узнали про цю акцію працівники нашого закладу, не лише цієї амбулаторії, тому що більша частина працівників даної амбулаторії також сьогодні донори, і також долучилися ще працівники нашого закладу з інших амбулаторій.
Випити солодкого чаю та з'їсти смаколик – то обов'язковий ритуал для кожного, хто здає кров. Анастасія вже вчетверте у лавах донорів. Зізнається, приємно зустрічати тих, кому допомогла.
Тьоті знайомої здала кров, то вона з нею однакова група, то я її гемоглобін підняла з сімдесяти шести до ста одинадцяти. То вона досі мене де лове, спасибо каже.
Здати кров виявили бажання більше шістдесяти людей. У Валентини Скакун друга негативна група, і такої крові завжди бракує. Тож ще із студентства вона частий гість у центрі крові.
Допомогти, хто потребує, бо це чиєсь життя.
Одна донація крові рятує два життя. Тому я завжди думаю про те, що комусь потрібно.
Аби процес забору був швидким та без черг, всі охочі задонатити кров приходили на призначені години.
Після цього вона швидко поїде в пункт забору крові, де її законсервують, і вже завтра вона поїде спасати життя наших солдат та наших цивільних осіб, які постраждали внаслідок війни.
Виходячи із кабінетів, донори телефонували рідним та знайомим, запрошуючи долучитись до рятівної справи. В амбулаторії ж кажуть, будуть раді і в подальшому проводити такі виїзні акції. А сам організатор вже в найближчий час збиратиме таких же охочих здати кров у різних містах та громадах Вінниччини, бо це потрібно заради перемоги.